Так, ми будемо про все розказувати. Так. Ну, то, що вона побита, це стопудово. Так, чекай, я ще з цією кліточкою не дуже дружу, але будемо дружити. Значить, вона попила. Так. Так, цей геркулесик. Так, не мішай. Давай отак. О, ага. Так, кусочок курятини цей каші. В общем, не приучена вона до каші. Ну, але ми з цим будемо боротися. Навіть і вилки не знадобилося. Так. Так. Що? Тут є їда. Тут є їда. Тут є їда. Що, красунька?
В руки лізе.
Що, красунька? Що, красунька? Хто на тебе натягнув цей чоловічий пасок, а? Яка, яка істота, а? Давай це знімемо вже. Це мене бісить. Бо це тоненька ленточка надівається. Давай почухаємося. Давай почухаємося. Так. Ой, ті така, чухається. Ось тут все. Так. Нам що сьогодні світить? Крапельниця. Ми будемо класти.
Дівчата питали, думали, що може, що дороге докупити. Чи я хочу подякувати, бо то пані Олі е, гроші дала.
Ні-ні-ні. Так, я не буду тебе виводити. Я тобі зараз, Юля, підтримую її. Підтримуй її, бо підтримуй її.
Бо то хочу це подякувати пані Олі, бо я е, їй денежку двісті гривень поклала.
Так. Підтримуй її.
Ну, на сто п'ятдесят гривень купила. Е, два цих, що капати, і дві системи були купили, бо у нас немає.
В общем,
Так що, що слава Богу, обійшлося.
в общем, її хитає. Давай сюди. Ця їда простояла. Або ти вже пробуєш їсти. Давай. Або ні. Значить, там не... Подивіться, що з нею. Куда? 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 Так, дощ. От завдякувати Богу, що в нас є така гуманітарка, ти можеш пісяти ось тут. Сьогодні такий дощ, така мерзосна погода.
І ще така клітка велика, да.
Я не знаю, як тебе виводити. Подивіться на цей скелет. Але п'є.
Напевно, що родила, ну підніми хвіст. Підніми хвостик, бо вийшло. Явно після родів. Це Наталя вчора казала, що там все потовщене, все це.
Ужас. Ну вон, і на одіялку трошки. Видно, нічого ми. Ми от.
Що там так якби не...
Ось так. Але є бажання. Вночі з'їла. Вона хоче, ну, кусочок курочки. Та вона кусочок з гомілки з'їла. До каш вона, видно, взагалі. А ти куди то саме? А ти куди то саме в минулому, Господи?
Якраз ще показується її талію.
Значить, будемо, ну, саму крапельницю навряд ли чи ви побачите, бо ви знаєте, що трошки тут у нас санітари будуть заважати. Отакі пухнасті.
Але крапельниця, Юлечка, покажи, не, не лиш... Зараз, чекай, я переведу. Боже, що ж я з цією кліткою починаю дружити. Так, собаки випадають, целофанчик, целофанчик і так.
Танчик, ти такий же самий був, не ходячий взагалі.
Я, я вибачаюсь, у нас ще флаєчка завжди очі слізаться в цей час. Юлечка, покажи, покажи, що ти вже принесла зранку, і нагадую, що тут цілий список.
Так, вон дві системи, так що це. Що там колоти будемо ще, та.
Боже, це всюди, всюди.
Ну, так, щоб в одній годині починати все колоти, щоб воно, ну, там накоплено.
Ну, вона, ну, ножпочка, це Юля прийшла, тут ліхтарик потрібний.
Та то на столі це робить.
Не знаю коли. Ну, в общем, ще цей так.
Ще вон купа, да, ну.
Я просто вколола свою ножку, бо в мене була, ну, в общем, тут, тут розведена, он, он тут свої лікарства завжди.
Да, то при потребі, бо в тебе тут
Так, так, що кліща витягнули ще одного за вухом.
ще одна, да.
Угу. Так що боюсь.
Бо ще штук вісім я точно вчора в клініці ще витягувала.
Ну, стан, стан цей, хто у нас? Вікторія Бекхем.
Mm. Ну там нирки в плачевному стані, печінка.
Так що.
Ще печінка, ну, може ще так працювати, вроді би в поганому стані, але якщо ще при дієті, то ще є шанс, що поправиться.
Будеш, Юля, за, зараз я тобі скажу, ми йдемо таким же путем, у нас не перша, ну, взагалі-то в мене далеко не перша така собака, і, і до, і до, до, до цієї компанії. Тут треба ставити, я колись на телятину, але телятина по скаженій ціні. Та як і сальсу спочатку треба м'ясо саме давати, значить, білок боюся давати, білок кайтус їсть. Це він любить, обожнює яйця. <clears throat> Там до каші треба привчати. Я вчора пробувала піднести хліб з майонезом, вона хотіла хапнути. Тобто мою їду з кетчупом вона би з'їла. Тобто собака, ну, без коментарів.
Напевно, кидала.
Так, кидали і їла.
Кидала.
От на хліб вона встала, вона це. Якраз їм з майонезом і з, з кетчупом дати хліб.
Так.
Ну, ось так.
Просто якби пече, ну, щоб...
Спочатку треба курятинкою, потім желудок захоче їсти.
Да. Да.
Появиться трошечки, називається жага, Боже, жага до життя, і тоді вже перейдемо на кашки.
Да.
Поки що потрошечки. Так що не дивуйтеся, якщо може, може хтось порадить щось, може десь є в Коломиї, може хтось знає.
Да, так що нам є дівч. Mm.
Бо не знаю, щось я рахувала, рахувала, я дорахувалася дешевше купити тушку. Це так, з крильців бульйон, жменька м'яса.
Лапки, філе, сама ця, блін, з корпуса там багато що получить.
Не лапки, гомілки, що ти?
Ну, я, ну, я так, мене зрозуміють, <laughs> мене, е, це, це, мене, мене люди зрозуміють.
<clears throat> Де? Ні-ні-ні. Ні, лапки, гомілки. Гомілки, стегно, це є що обрізати. І з цих косточок ще бульйон на ранок получається е, цим санітаром. О, бачите? Це окулістка.
Так що, ось так.
Чапік.
Так що нічого, будемо, будемо старатися, називається, доказати, що... Ну, в общем, коротше, вона вже має коломийську прописку. Не знаю.
Так що так.
Не хочу негатив біля неї казати. Побажання той, хто це зробив. Я десь потім при нагоді скажу.
Знаєте, хочеться сказати, іменно у нас це желать лучшего цій людині, не по-українськи, а іменно що по-російськи, желать лучшего тій людині.
І,
Отак. Мене, мене теж зрозуміють люди.
і ще хочу, значить, там на сторінці у Юлі закріплений допис.
Так не робиться.
Зараз Юля допише, тому що з паном Антоном ми тільки що говорили.
Я дописала, що собака в найкращих ручках вже вже.
Ну, вже, вже зараз за годину передадуть це. Там хвора мама, він сам харківчанин. Так сталося, що він їхав на роботу. Ну і його вже попустили, що він бігав від Т Ц К. Він не бігав від Т Ц К. Він поранений вернувся і хотів йти механіком, знайшов роботу в Закарпатській області. Так що, і от, дякую Богу, що такі є люди, що за свою собаку, там Ольга Міговк, адміністратор групи, величайша подяка. Зараз щось вона дописала, зараз не, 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 не маю часу писати. В общем, люди підключилися, подолали собаку, знайшли у циганів. Але підключилися наші хлопці воєнні махом, все, ну, віддали. Добре, що так. Цигані її не мучили, не знущалися, ну, але чи готові цигані перевчити собаку? До речі, ця собака бойова. Вона отримала, вона була на балансі, отримала, е, значить, е, поранення, врятувала блокпост, бо почала гавкати за п'ять хвилин. Це унікальна собака, і вона має бути біля господаря. Так що одні позитивні новини. Ми яйця любимо, м'яско ми любимо.
Да.
Кусками вона не вміє їсти лакати, тому вся проблема. Но навіть, коротше,
Нічого, ну, ще привчиться їсти. Думаю, ну, не перша ж така попадала.
ой, заради Бога, були в нас, були в нас, що і від миски шандарахались.
А так що...
Так що нічого, все учимося. У нас і коргі ходив під себе. Постелили в, в ваненці маленькій, в мильниці. А встати то треба. Нічого, зараз виходить, він більше нічний, але вже не какає під себе. Здорова, відносно по віку, здорова собака просто три місяці ходила під себе, бо так привчена. Ні, так не буде. Ми всі будемо їсти. Добре. Ні, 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 ні.
Що ще б хочу просити, розпоширюйте інформацію, переглядайте, розпоширюйте, бо це, бо з цими дівчонками тільки що списувалася, кажу, просто розпоширюйте інформацію. Бо дієта потрібна, Бо зараз то...
Юля, я не знаю, чи умісно в цьому відео, давай все скажемо, бо то одні люди дивляться. Врятуйте нас котоловкою. На, ну, до тижня. Або це, або це дасть, або це щось дасть, або нічого не дасть. Гарантую, що з котоловкою, котоловка буде стояти окремо на задньому подвір'ї. Значить, вже півтора року бігає, я не знаю, що це, чи, чи він.
Кіт, кіця, да. Щось сіреньке, коротше.
Значить, е,
Кіт або кіця.
е, тут є одна умняшка, е, ну, <clears throat> там я, я не можу ні з ким говорити. Але котів любить, дякую їй за це. Вона, ну, говорить вона нерозумні речі, тобто, для пояснень, е, що, значить, що Юля купила БО, як вона сказала, щоб мала кусок м'яса. Тобто це треба їй, їй цілодобово по клінікам, щоб купити кусок м'яса. Е, теж я то саме. Тепер подумайте, якщо я сама перукар, скільки я можу заробляти за день, щоб купити кусок м'яса? Знаєте, скільки на притулку я цього м'яса поперебачила? Якби не собаки, то я би минала би м'ясні відділи. Надоїло, чесно кажучи.
Ні, то, що у нас люди тупорилі, підставляють нині, це...
Ну, нема з ким, нема з ким говорити. Та в неї є кіт, але вона не знає, де він є. Може бути. Суть в тому, що на протязі вже півтора року на задньому подвір'ї приходить їсти кіточка. Юля, сьогодні навіть він. Ми її підгодовуємо кашкою, вона їсть чудово всі корма сухі, там що тій кітці потрібно. Але боюся, що якщо вона трошечки, якщо вона не цієї газдині, і вона трохи кругозор розширить свого вигулу, тут є поряд коти не кастровані, то безполезно розмовляти, це не рахується, мене рахують за дебільну. Коли я починаю про це говорити, в общем, боюся, боюся кошенят. А, а ніхто з сусідів, ну я вам скажу так жорстоко, що якщо їх потоплять, це будуть щасливі ці цуци, кошенята, цуценята. Це в кращому випадку. В гіршому я вам не хочу казати, що з ними буде. В основному це в мішок і до дерева. Ні, скажу, для, бо, бо люди не розуміють, що я говорю. Нормальні люди з великої букви. Це буде так, пару ударів об дерево і все. І піти на гній викинути. І не факт, що доб'ють насмерть. Так що хотілося б панічно дика кіточка, панічно, сіренька така гарна. І, ну, Юля, ну певно, що після стерилізації рука не підніметься її сюди. Буде жити у нас.
Та будемо пробувати, будемо пробувати перелаштовувати, звичайно.
Забереш її до себе. До, до себе та кіточка обалденна, вона голубенька навіть. Яка якась коротенька, така якась маленька.
не дуже.
Будеш прилаштовувати. Будеш прилаштовувати, але, але дійсно почати треба. Так, щоб
Якщо це кітка, просто що вона до кітки. Да, дійсно, якщо то кітка, це, то це.
щось на кота вона не дуже подібна. Женя, ну Женя, Женя, зуба, два інсульта,
Що ти, що ти там?
мають фінансово тягнути наш називається хвостиків.
Ну, то всі знають, що ми таке ми не ставимо, що то лише гроші дайте, звичайно, що це, от це, так що на нам все, <laughs> нам все треба.
А що ви робите?
Все, всім допомога треба. Є варіант нам готовим допомагати.
Це твоя перчатка?
Та вроді би ні, я не знаю навіть.
Ну, може, я її кидала.
Так що нам, нам
Добре, бо ти
трошки бачите, що речі ще привезли, слава Богу.
ну, але це економ. Я хочу такі, такі собі. Ходить, вона в мене в моїй що охороняють кордон, все. Ходимо, значить, щось, щось ми робимо, так.
Щось
Ну, але у Льосика вже вікове, він не добігає. Ну, у кавички може таке бути. Це на цей. Десь тут в мішку колготи дитячі. Це вони потрібні і нам, і Наташеньки на це.
як попонки такі.
Одежка попонки, там десь носочки, вони теж деякі підходять. Там, не знаю, там щось дитячі іграшки, може і собачі щось підберу. Це для Ванга нова курточка, бо Ванга треба виносити на двір, але сьогодні дощ, сьогодні така мерзость на дворі, що ні, жодна собака не хоче йти на двір. Ну, так, так природою дано, це не саме страшне. Там платічки, це на літо стелиться.
Да, так що.
Тобто, ще раз повторюся, отам, отам, отам внизу, о, Юля, покажи, під білими цими, от, ну, для новорождених цих, там, ні, я покажу, я покажу.
Угу. Це ці як да.
Покажу. Так. Це там ручки.
Та, то що коли живчику купляла, коли живчик був, так що.
Я навіть не маю і, і, і не думаю, значить, собака хоче, про пелетки ніякі слова і навіть не веду. Тому що це економія.
Це ж не клініці, це ж не в клініці собак, що там дійсно таке, що такі